Привіт усім! І ласкаво просимо знову. Ви знаєте, що бере із собою в бій сучасний десантник? Це набагато більше, ніж просто парашут. Давайте розберемо це спорядження. По-перше, сам парашут. Це не той круглий купол вашого дідуся. Це передові керовані системи, що дозволяють здійснювати стрибки HALO або HAHO. Це означає десантування з великої висоти для прихованого точного приземлення за багато кілометрів від зони скидання. Для захисту вони носять легкі бронежилети з передовими керамічними пластинами та шоломи, які є чимось більшим, ніж просто захист голови. Це платформи для кріплення приладів нічного бачення, тепловізорів та обладнання зв'язку. До речі, про зв'язок. Їхні засоби комунікації – це захищені, зашифровані радіостанції та гарнітури, що забезпечують зв'язок усього підрозділу. Вони орієнтуються за допомогою військового GPS та цифрових мап, гарантуючи, що вони завжди знають, де перебувають і куди прямують. І все це переноситься у модульній розвантажувальній системі, що включає життєво необхідну аптечку першої допомоги та мультитули. Це високотехнологічне спорядження для роботи з високим ризиком. Дякуємо за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб побачити більше.